Всім привіт! Впізнали мене? <laughs> Ура, ура, ура! Я нарешті підстриглась. Все, тепер в мене каре і ще і отака чолка. Це мене майстер вмовила. Каже, у тебе тут таке волосся відростає, але ще ж не доросло до кінця, то давай зробимо з нього чолочку. Я взагалі-то це все не люблю, тому що вона лізе в очі, так і виявилось. От, і ще невідомо, як буде відростати. Але подумала, що ладно, хочеться, знаєте, щось такого трошки нового, свіженького. От, то кажу, ладно, давайте, вистригайте мені ту чолку. Ну, так і є, <laughs> що вона лізе мені в очі. Але я думаю, то нічого, треба трошечки просто до цього звикнути. А взагалі стрижечка сама мені подобається. Залишилось ще пофарбувати волосся і буду взагалі цукерочка. Так, дивіться, що я зробила на днях. Па-бам, па-бам, па-бам. <laughs> Це ваза, яку я зв'язала гачком з тих ниток, що в мене були. Вони дуже товстенні, нікуди не знала, куди їх діти. І ось придумала, що це буде ваза. Якщо буду ставити ці штучні квіти, то буде прям отак, просто от як корзиночка, і туди квіточки наставлю. От. А якщо справжні захочеться поставити, або якісь гілочки, як я люблю восени ставити, то буду отаку банку або скляну банку ставити і туди квіти. Ось так. Ну, така, в принципі, знаєте, симпатична. Я так ще трошки вчилась, є тут маленькі нюансики, але загалом мені дуже подобається. Гарно. Я потім вам покажу, коли поставлю її вже на стіл і якось обіграю саме в декорі. Поки що вона просто таким горшиком стоїть. В мене взагалі цієї осені, знаєте, з'явилась така ідея зробити осінній декор в'язаний. От чомусь так хочеться, бо це ж мені, я все літо щось там плела, сумочки. До речі, зробила одну таку сумку класну, але не можу знайти на неї ручки підходящі, і вона так і лежить, вже літо закінчилось, вже буде на наступне літо, ладно. От, тому оця вазочка зроблена мною на цьому тижні. І я там ще познаходила в інтернеті всякі приколясики, потім вам все покажу. І буде такий в мене затишний, м'якенький, в'язаний декор. Отак вам її покажу, цю сумку. Оце повинна була бути така кругла сумка, прикольна. Бачите, як серветки, така кругленька. От, і я там вже й донышко на неї зв'язала, але потім щось мене відволікло. От, і плюс я хотіла такі коричневі шоколадні ручки шкіряні сюди, і не могла їх знайти, потім щось забула, а потім літо закінчилось. <laughs> І, коротше, буде вона лежати в мене до наступного літа. Якщо наступного літа вона мені ще буде подобатись, то я її дороблю і буде сумка. Якщо ні, то буде щось інше. То таке, перев'язувати я люблю. <laughs> Привіт з нового дня. Знаєте, я сьогодні прокинулась так рано. Прокинулася сьогодні так рано, десь в 7-й, і думаю, клас, раніше встану, стільки планів, якийсь собі план на день набросала. От, і тут прокидається Ігнат, взагалі не в гуморі. <laughs> Зразу зі сльозами, оце все в 7:30. Ну, для нас це трохи рано, він зазвичай до 8:30 ж спить. От, і я вже, знаєте, почала відчувати, що все піде не так. В 10-й годині він прийшов зі сльозами на кухню, у мене отак от руки по локті в рибі, бо я вирішила робити рибу смажену. От, і він вже може казати, що він хоче спати. Він прийшов в 10-й, типу, я хочу спати. На початок 11-го, яке спати? Ну, прийшлось вкладатись. Коротше, у нас був перший сон, сподіваюся, що буде в 4-й другий. Це я все до чого, що так іноді щось собі сплануєш в голові, і все йде не по плану. Я спочатку почала трохи нервувати, психувати, <laughs> а потім думаю, ну, куди мені поспішати? Просто поміняємо плани, трошки все зробимо не так. Тому зараз вже після обідня пора, от, а ми тільки виходимо на вулицю. От, і трохи невідомо, коли будемо лягати тепер спати і що взагалі як буде. А мені взагалі на Новій пошті треба забрати дві посилочки. Будуть покупочки, покажу вам, що замовила. От, ну і взагалі на вулиці поки сонечко, бо на вечір знову обіцяють дощ, то треба сходити, бо, напевно, ми вчора ввечері не були на вулиці, бо була гроза, і, мабуть, і сьогодні ми не попадемо ввечері на вулицю, бо там щось таке намічається. Тому ось такий сьогодні в мене день, коли все пішло не так. А у нас ще, оце ж трошки похолодало, то я подіставала штани і виявила, що у нас всі штани короткі, закороткі і вузькі. Да, Ігнашик? До цього ми носили 86-й розмір. Я вам тут на фоні бардака познімаю трохи Ігната. Да. Ми не будемо його поки діставати. Ні. Коротше, всі штани закороткі. А ми до цього носили 86-й розмір, і все, він маленький. А 92-й – це наступний розмір. У нас всього двоє штанів і все. То я позамовляла на Сінсеї трошки одягу нового побільше. Але все, що я хотіла, якщо чесно, в 92-му розмірі було вже розпродано. То я розстроїлась, звісно. Ну, взяла вже, що було, бо будемо без штанів ходити. Ці всі будуть тепер домашні. От, хоча трохи мені їх жалко, бо там, знаєте, такі класні костюми, ми їх навіть не встигли ще виносити. Ну, отак нема що купувати штани перед літом. Дитина росте, я що собі думала? Що скільки він буде їх носити? Да, Ігнашик? Покажи короткі штани.
Короткі, скажи, всі як бріджі? Де штани твої? Оці, да, от штани.
Вака.
Короткі. Закороткі, да?
Ой.
І вузькі.
Вака.
Вака якась там. Їде в ліфті, тримається за ручку, да?
Да.
Тримаємося, щоб не впасти?
Не.
Ой, смішний, молодець. Так, показую вам свої покупочки. Це ниточки. Як я вам і казала, що я хочу зробити осінній декор. І вгадайте, що це буде. Оранжевий колір і зелений. Через влог, а може в наступному вже побачите. Так, єдине, що я хотіла такий, знаєте, помаранчевий, трохи темніший, а він такий трохи з кораловим відтінком. Ну, нічого, буде так. Вже це такий мінус, коли замовляєш щось онлайн. Так, і друга покупочка, це ось така книжка. Я спробувала все. Вона така дуже розкручена в інтернеті, і мені все було цікаво, що ж там всередині, чи треба вона мені, чи ні. От, купила. Коротше, <laughs> купила, буду читати. Значить, вона тут про виховання діток від 1 року до 5, тобто якраз нам те, що треба, як справлятися з істериками, як управляти дитячим гнівом. От, все таке. Єдине, що вона, звісно, слухайте, тонесенька, зроблена як комікс, куча малюнків, тексту мало. Ну, ладно, мало тексту, значить, мало правил. <laughs> Значить, все набагато простіше. Бо коли книжки по вихованню дуже товсті, це, мабуть, також не дуже добре, бо дуже багато треба запам'ятовувати. От, а тут, коротше, дивись малюнки і все зрозумієш сама. Не знаю поки, як вона, тому що, ну, відгуки в інтернеті це таке. Прочитаю її я швидко, бо я ж вам кажу, вона 160 сторінок, от такуська. От, і потім вам скажу свою думку, чи треба таке читати, чи ні.
Взагалі, мої улюблені книжки по вихованню дітей, їх аж дві, ті, що я читала, і на яких, в принципі, базується все моє виховання. Це книжки Людмили Петрановської, це «Таємна опора». Я дуже полюбляю цю книжку, і вона також, до речі, там розбита по віку. Я її читала, коли Ігнат був тільки народився, і хочу тепер перечитати знову. От, тому що там і після з року до 2, до 3, здається, до 6, а потім з 6 так, там є інша ще книжка в неї. От, дуже мені сподобалось, прям це те, що мені перекликається про те, що саме головне – це бути опорою своєї дитині, підтримувати у всьому, бути завжди на боці своєї дитини, любити свою дитину і, я ж кажу, бути завжди на боці своєї дитини в будь-якій ситуації, в будь-якій.
Так, і друга книжка — це також її ці лайфхаки працюючої мами. Я поки не працюю, але, знаєте, ця книжка, вона також дуже маленька, вона так швидко читається. Я її коли прочитала, я зрозуміла, що оце все, що я там не встигаю щось зробити, встигаю, все це неважливо. От, і також вона мені дуже-дуже сподобалась, багато таких всяких цитаток я там для себе почерпнула, і, знаєте, треба періодично такі книжки перечитувати. Я думаю, от для того вони і тоненькі, <laughs> щоб їх періодично перечитувати. Бо трохи забувається, потім починаєш знову себе якось там корити за щось, що мало уваги там приділяєш дитині, або там ще щось. Потім це так читаєш і, знаєш, тобі нагадують, що це нормально. Ти також людина, мама також людина. І якби, знаєте, у всіх цих книжках її така основна ниточка, що ти найкраща мама для своєї дитини. І я в цьому плані от на всі 100% погоджуюсь. У мене в дитинстві моя мама була для мене сама краща, сама найкраща в світі. От. Тому і я думаю, що я для своєї дитини, що б я не робила, як я не робила, встигала б, не встигала, кричала, не кричала, я для своєї дитини найкраща мама. Отак. Ну, прочитаю ще цю книжку і скажу вам свою думку, бо цих книжок зараз насправді, цих психологінь великих дитячих, отак, кожна щось своє там несе. Ну, почитаємо, почитаємо, треба бути в курсі подій. Ігнашика там бігатня ранкова. Це я вам, до речі, продовжую знімати вже на наступний день. Починала ще вчора, але вчора була, до речі, п'ятниця 13, і, знаєте, Ігнат мені реально влаштував п'ятницю 13, от, бо не в гуморі він був, так до вечора нічого і не змінилось. Важкувато трохи вчора мені було, ну нічого, <clears throat> сьогодні вже набагато-набагато краще. До речі, це пройшло вже 3 дні, як ми зробили вакцину, ми зробили її, ту, що 1,5 року ще треба було зробити, ми зробили в рік і 9, ну нічого. От, і все добре пройшло, ви знаєте, навіть температури не було, нічого. <laughs> Сподіваюсь, що там щось подіяло, бо коли температура, я хвилююсь, коли зовсім нічого немає, теж хвилююсь. Чи там взагалі якийсь процес пройшов в організмі, ну, сподіваюсь, що так. І зараз бачу, всі охотяться на вакцину проти вітрянки. Вона не обов'язкова, але кажуть, треба робити, ну, і корисно зробити, не треба корисно. Але я не знаю, я всі ці необов'язкові вакцини, я ще подумаю, що хочу про них прочитати. Ще поки не впевнена, будемо ми робити їх чи ні. Ігнашик, як маму звати правильно? Мама, бо я все ще кака.
Що там? Зараз підемо розбиратись і дивитись, що там у нас трапилось.
До речі, моя ідея з гірляндою не дуже вдала. По-перше, фотки почали завертатись. Спочатку вперед завертались, тепер отак назад. По-друге, вже дві звалились он туди за шафу. Тепер треба ще це все відставляти, щоб її дістати. Коротше, скоро я це все зніму. Треба купити альбом, поставити все в альбом. А сюди повішу вже осінній декор. А ще склала по-новому Ігнашику книжки. Тут трошечки його книжечок, ще трошки є в іншій кімнаті. І от в таку коробку. <laughs> Коротше, ну, таке, да? Але сама задумка непогана. Вони так тепер тут стоять на столі, от, іначе трошечки їх видно перед очима. І сюди, поки сюди поставила ще цю свою книжку, буду читати. Це до чого, що треба зв'язати кошик. Треба взяти ниточки, також якісь підходящі за кольором, і отакого самого розміру, може трошечки більше, щоб ще оця велика книжка влізала, ну, може на сантиметрик більше. Зробити кошик плетений і гарненько поскладати книжки. Так що запишу це собі в списочок того, що я хочу зробити. Але спочатку мене чекає оце. Я прям вже, мене просто руки чухаються, треба дочекатись, поки Ігнат ляже спати, і почну творити красоту. А ще ми забули вам показати нового Ігнашкиного друга. Це ось така собачка. Ігнашка, це твій друг?
Дада.
Ні, це не дядя, це тато купив. Бо машинку купив дядя, в нього тепер все дядя. Тато купив, да? Класний? Дуже класний, слухайте. І дуже смішна історія його покупки, зараз розповім. Коротше, мій чоловік дуже давно хотів купити Ігнату ось таку в'язану іграшку. У нас недалеко від нас там жіночка стоїть, продає такі іграшки, сама ж їх робить, продає. От, і ми все чекали, коли Ігнат вже буде розуміти, що таке м'які іграшки. Ось настав цей час, він мені дзвонить, каже, о, стоїть ця жіночка, я куплю в неї іграшку. Яку купити? В неї там, типа, всякі звірі. Я кажу, ну купи такого, щоб Ігнат знав, там, або ведмедика, або собачку, ну, щоб він знав цю тваринку, або котика. Він такий мені каже, ой, тут такий класний ведмедик, куплю ведмедика. І каже цій жіночці, дайте мені оцього ведмедика. Вона каже, це взагалі-то собачка. Якщо вам треба ведмедики, то вони ось тут. Ой, він такий, а, да, собачка, ну нехай буде собачка. І це також приніс його. Я кажу, ну який це ведмедик? Це собачка. Ігнат, покажи собачку свою.
Оте.
Ні, це котик.
Оте.
Оце собачка.
Оте.
Ну, а це котик.
Дивіться, який гарний. Не даш? Дуже класно зроблений, м'якесенький, такий супер. Треба взагалі-то і самі навчитись таке робити. Мені подобається також. От, я одразу ж зняла відео з собачкою і відправила дідусю. Він мені пише, такий класний ведмедик. Я кажу, ви що, знущаєтесь? У вас що, з очима тут у всіх по чоловічій лінії проблеми? Який це ведмедик? Це собачка, і вона явно схожа на собачку. Так що отакі в мене чоловіки, вони все бачать якось по-іншому. Покажи собачку. Ну, покажи. Ну, то котик. А це отака собака, така мілашна, м'якесенька, з хвостиком, вуха, все як треба, носик, да? Де у собачки очі? Покажи. Як маму треба називати?
Мама.
Це м'якенький котик. <laughs> А як котик робить?
Ва-ва-ва.
Оце так котик робить? Це коли він дуже сердитий, він так робить, да?
Ва-ва-ва.
Угу. А це собачка, да.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва.
А це дракончик наш. Боже, Ігнашик всім іграшки свої.
Ва-ва-ва-ва.
А он овечка стоїть. Оце все він збирає разом і з всім цим спить.
Ва-ва-ва-ва.
Гав-гав.
Ва-ва-ва.
Вав-вав, да, собачка робить ав-ав. Правильно, правильно.
Я.
А це хто, дракон? Зараз ми з ним розберемося, да? Хвостик. Хвостик. Крила і лапи. Це ж рік дракона, то цей дракончик у нас на почетному місці стоїть. На вулиці сьогодні такий вітрюган просто зносить з ніг. Ми з Ігнашиком тут гуляємо. В нього зараз найулюбленіші іграшки – це отакі бордюри, і чим більш вони роздовбані, тим краще. Щоб на них можна було камінці збирати, да, Ігнашик? І машинки возити, і камінці збирати. Тому ми ось знайшли якийсь тут майданчик біля нас, на якому ще не були, і шукаємо тут поломані стінки ці. Так, знімаю з машини. Ранок у нас сьогодні вихідний, і ми їдемо на шашлик. У нас така велика компанія, ми три сім'ї, троє дітей, а навіть чотири сім'ї і троє дітей. <laughs> Так. От, і повинно бути дуже весело, особливо ті сім'ї, в кого дітей нема. Ми поки.
Гуляю з Ігнашиком по лісу, намагаюся його вкласти в таких польових умовах спати, бо ми ж тут в лісі, а в колясці він вже дуже довго, дуже довго не спить, не засинає в нас, не спимо ми на вулиці на прогулянках. А там всі дітки наших друзів всі повкладались, вони їх в коляски повкачували, все. Ну, зараз спробуємо, а вдруг і в нас так вийде. Ну, поки що 10 хвилин я його катаю, і спати він не хоче і не збирається. Так, щоб машина там на нас не наїхала. Дуже багато народу сьогодні в парку, бо, знаєте, так в лісі тут, бо погода класна, вихідний. От, і всі насолоджуються осінніми теплими діньочками, як і ми. А взагалі, знаєте, дітки сьогодні дуже класно себе поводять, і прямо у нас там маленький дитсадок. <laughs> От, але між собою не граються, ні. Але зато всі попривозили з собою іграшки, всі іграшками пообмінювались, і там дуже весело і прикольно. І навіть ми, батьки, трошки відпочили від всього цього. Так, ну начебто мені навіть вдалося це зробити. Дитина моя спить, змучилась. Стільки бігати, стільки їсти. Подивіться, які в нього ноги. <laughs> Видно, що дитина гуляє. Так, все, тепер він поспить, а я трошки полежу в гамачку. А ми вже вдома, нагулялись, повернулись, вже вечір.
Ми ще їздили через весь Київ, забирали одну посилочку, назвемо це так, покупочку, точніше, не посилочку, покупочку, про яку я вам вже розкажу у наступному влозі. От, тому приїхали дуже пізно. Ну, як дуже пізно. <laughs> Зважаючи, що ми вийшли з дому в 9-й, то приїхали ми от зараз 6:30. І моя задача не дати Ігнату спати більше, бо в колясці він поспав там в лісі 40 хвилин. Не любить моя дитина спати в колясці, бо він хоче перевернутись, а там немає місця. Тому 40 хвилин він поспав, прокинувся, і ми дуже сподівалися, що поки ми будемо в машині їздити по справах, він поспить в кріслі. Ну ні, він дивився у вікно і <laughs> показував нам, де великі машинки він бачить, а де маленькі. Коротше, не спав. Тому все, приїхали додому, теж не спить. От, і буду розважати його. А мені, знаєте, так після таких прогулянок так трохи втомлюєшся і хочеться також вивалитись на дивані і трошки відпочити. Але мені ще треба трошки залишити заряд енергії своїй батарейки на те, щоб його покупати. Бо після прогулянки там в лісі з шишками і піском, то він... Ну, треба покупатися, <laughs> коротше, всім. І собі, і йому. От. Але покупати його тут так дуже енергозатратне. Тому отакі справи. Все, на цьому хочу завершити цей влог, бо хочу завтра його вже викласти. От, дякую всім за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам сподобалось, що ви приємно провели час з нами. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Чекайте, скоро буде мій декор осінній. Він вже в процесі.